Привіт! Ти чув таке слово етикет? Що за слово таке? Це правила такі, коли це можна, а це ні. Для розмови з друзями є вічливі слова. Ви їх знаєте? Дуже просто їх казати. Здравствуйте, будь ласка, дякую, вибачте. Буде радісна прогулянка, якщо вічлив ти, інших перехожих зможеш обійти. Якщо сміття ти кинеш в урну, а не повз. І слідкуй за одягом, виглядай охайним, чистим. Посміхатись буде в транспорті народ, якщо всі по черзі увійдуть в салон. І, звичайно, старшим місцем поступись. І якщо у гості запросили вас, буде дуже гарно вчасно і прийти. Всім приємно за столом, коли ти не розмовляєш з повним ртом. Ложка рухається тихо, і серветка у нагоді поруч завжди із тобою. Що ж таке все ж етикет? Це правила такі, розумні та прості. Якщо чемний ти, то чемні всі і навкруги. Гра правильно чи ні? Кидати сміття повз урну – це правильно чи ні? Ні, неправильно. Бігати, збиваючи перехожих – це правильно чи ні? Ні, неправильно. Допомагати людям похилого віку – це правильно чи ні? Так, правильно. Не поступатися місцем у транспорті – це правильно чи ні? Ні, неправильно. Ходити брудним та неохайним – це правильно чи ні? Ні, неправильно. Якщо правила етикету ти знаєш, то поганих звичок не маєш. Бувай, до зустрічі!